Вітаємо, дорогі глядачі! Наступний тиждень з 26 травня по 1 червня 2025 року обіцяє бути яскравим, несподіваним і навіть трохи загадковим. Планети вже шепочуться між собою, а я ловлю їхні сигнали, щоб розповісти вам, що чекати від цього космічного марафону. Перед тим, як ми поринемо у світ астрологічних пригод, хочу нагадати, гороскоп – це не суворий вирок, а веселий компас, який допоможе зорієнтуватися в подіях. Тож беріть цю інформацію з посмішкою, відкритим серцем і, звісно, з гумором. Бо навіть якщо зірки підкинуть вам пару сюрпризів, найкраще це зустрічати їх з легкістю і веселим настроєм. Готові? Тоді вперед до зірок, пригод і несподіванок. Овни. Цей тиждень для вас як марафон з перешкодами, але з призом у вигляді великої порції задоволення. Початок тижня може підкинути кілька несподіванок, тож запасайтеся терпінням і гарним настроєм. Ваш запал і енергія допоможуть подолати будь-які труднощі. У коханні час сміливих кроків. Не бійтеся проявляти ініціативу, навіть якщо це означає трохи ризикувати. На роботі можливі нові проекти, але не забувайте про команду. Фінансові питання тримайте під контролем, щоб не потрапити в халепу. Порада тижня для вас. Не бійтеся сказати «ні». Там, де вам некомфортно, це теж прояв сили. Тельці, вас чекає тиждень, сповнений приємних несподіванок і маленьких радощів. Ви будете як улюблений плед у холодний вечір, надійні і затишні для близьких. У коханні час для теплих розмов і спільних планів. На роботі стабільність, але не виключено, що з'явиться можливість підвищення. Фінанси порадують, але не варто кидатися в великі покупки. Порада тижня. Пам'ятайте, що іноді найкращі подарунки – це ваша увага і час. Близнюки, цей тиждень для вас як вечірка з несподіваними гостями. Спілкування, нові знайомства і море ідей – все це зарядить вас енергією. У коханні будьте відкритими до нових емоцій, але не забувайте про баланс. На роботі час для креативу і несподіваних рішень. Фінанси тримайте під контролем, щоб не витрачати все на імпульсивні покупки. Порада тижня. Не розпилюйтеся на всі боки. Оберіть головне і рухайтеся вперед. Ракам цей тиждень принесе хвилю емоцій і бажання захистити своїх близьких. Ви будете як маяк для тих, хто поруч. У коханні час для глибоких розмов і ніжності. На роботі можливі зміни, але не бійтеся їх, вони на краще. Фінанси – будьте обережні з великими витратами. Порада тижня – дозвольте собі відпочити і зарядитися новими силами. Леви, ви як сонце, що світить навіть у хмарний день. Цього тижня ваша харизма і впевненість будуть на висоті. У коханні час для пристрасті і романтики. На роботі можливість проявити лідерські якості. Щодо фінансів, то тут стабільно, але не забувайте про заощадження. Порада тижня для вас. Не бійтеся бути собою, це ваша найсильніша зброя.
Діви, цей тиждень ідеальний для наведення порядку у всьому, від робочих справ до особистих відносин. У коханні час для чесності і відкритості, на роботі можливість завершити важливі проекти. Щодо фінансів, то будьте уважні до дрібниць. Порада тижня. Не забувайте про відпочинок, навіть найкращі планувальники потребують паузи. Терези. Цей тиждень подарує вам можливість знайти гармонію в усьому, від роботи до особистого життя. У коханні час для компромісів і взаєморозуміння. На роботі можливість укласти вигідні угоди. Щодо фінансів, то тут стабільно, але не варто ризикувати. Порада тижня. Слухайте своє серце, але не забувайте про розум. Скорпіони. Тиждень обіцяє бути насиченим і навіть трохи інтригуючим. Ваша інтуїція і наполегливість допоможуть подолати будь-які перешкоди. У коханні час для глибоких почуттів і відвертих розмов. На роботі можливість проявити себе. У фінансах будьте обережні з великими витратами. Порада тижня. Довіряйте собі і не бійтеся йти до мети. Стрільці. Цей тиждень як подорож у невідоме, повна пригод і відкриттів. У коханні час для нових знайомств і веселих моментів. На роботі можливість навчитися чогось нового. У фінансах стабільність, але не забувайте про заощадження. Порада тижня. Будьте відкритими для нового і не бійтеся ризикувати. Козероги. Тиждень обіцяє для вас бути продуктивним, але не забувайте про баланс між роботою і відпочинком. У коханні час для серйозних розмов і планів. На роботі можливість отримати визнання. У фінансах стабільність, але уникайте непотрібних витрат. Пам'ятайте, що відпочинок – це теж інвестиція у майбутнє. Водолії. Цей тиждень принесе вам нові ідеї і можливості для самовираження. У коханні час для експериментів і несподіваних вражень. На роботі можливість реалізувати нестандартні проекти. У фінансах будьте уважні. Не бійтеся бути оригінальними. Це ваша суперсила. Риби. Цей тиждень наповнений творчістю і натхненням. Ви будете як художник, що малює своє життя. У коханні час для ніжності і романтики. На роботі можливість проявити свої таланти. Фінанси стабільні, але не забувайте про благодійність. Довіряйте своїм мріям та інтуїції. Сподіваємось, цей гороскоп допоміг вам побачити світло навіть в найхмарніші дні. Пам'ятайте, зірки – це лише підказки, а справжня магія у вас самих. Нехай кожен день приносить радість, любов і нові можливості. І не забувайте сміятися, мріяти і любити. Саме це робить життя по-справжньому яскравим. До нових зустрічей під зоряним небом.